Так, всім доброго дня чи ранку. З вами канал Professional Carp Fishing. Мене звати Danny, ніхто не знає. Ну що ж, приїхали на локацію Pepacton, так як я і обіцяв. Сьогодні з нами рибачить Вадим і Віктор. О, дивіться, така локація. Ми вже розіклались. Зараз туман. Пізніше буде сонечко. Супер. Ось така от локація. Водичка чиста. Сьогодні що? Сьогодні ловимо на кашу соубері і гемт. Да? Дас. Ось така от каша. Віктор, які твої враження сьогоднішнього ранку?
Дуже гарна природа, спокійна вода. Надіємося на гарний улов.
Ну, супер. Ось так ми розклались. От наш помощник. Кораблик. Віктор розклався там. Ну, як завжди, що зловим, покажемо.
Зійшов.
В смислі зійшов?
Чи ні? Щось дуже легко тягнеться.
Бо йде в берег. М? Де?
Дуже дивно клює. Ти зможеш його якось.
То не буде видно. А де він?
Блін, я хочу посередині його взяти. Або, чуєш, підніми цю удочку.
Ні, вот. Що там далі? Ну. На цю. О, є. Карп, guys.
Ну, то якась черепаха, ні? Ні, карп.
Карп, карп. Помаленьку. Бля, пішов туди. А, хороший.
А, бля. Не бачу.
Та ти задовбав, ну.
I think there's a line over there. Так, ну що, спочину.
Ну.
Ну, стандартний, так? Є чи нема?
Я не знаю, є, мабуть.
А ні, є. Йде до берега. Пішов під це.
Це ти? Йопта. Тебе є.
Там.
Піднімай.
Це не твій. Віктор, це не твій.
А?
Медвідь!
Вот, це. Дивись.
Дивися.
Ти не то тянеш, це вот на твою вудку.
Так що все спокійно, без емоцій. Чи ж Вадьосик?
Оу. А ти того чоловіка впізнаєш?
Це, да, це, бля, ну є. Привіт, Оксана. Нема коли говорити.
<laughs> Зайняті процес.
Привіт.
Та, Богданчик, Богданчик.
Professional Carp Fishing. Так. <laughs> Оце поросятко, да?
Ну.
Порося. Я думаю,
Так на що це взяло?
На кукурузу.
Hey, can we see the fish?
Є.
Yeah, you can see.
Oh, it's a carp.
Є.
Yeah.
Oh, wow. Very big. Nice. Good for you guys.
Thank you.
Awesome. Have a good rest of your day. Yep.
Thank you.
Thank you.
You too.
Thanks.
Так, одна є. Тепер. Скільки?
Файно.
10 минут, чувак, да? 10 минут два короп.
Да?
Смотри. Шу.
О, нічого себе.
Классный пацан.
Йде? Тарас, хочеш в воду залізти? А, ні.
Я залезу.
Данил залезет.
I'm good.
Ого.
I don't care.
О, ничего себе. Он вправо идет.
О!
Strong kid.
Може лише нехай дійсно.
That's a strong dude.
Давай ліпше туди його, щоб...
Хочешь я залезу в воду, бать?
Та ні.
Good.
Тут глибоко, ти знаєш?
Здесь хватает.
Тут по пояс.
Дай потяну. Дай потяну.
Бери, вон, потягивай сигарет.
Ты же уже два достал.
Ну, у нас тут група поддержки. Хлопаємо, хлопаємо. Ти знаєш, він пішов туди.
Блін, мене зараз.
А, это.
А чого ти не піднімеш цю палку?
Кого?
Палку.
Подними вверх.
Бо я хочу, щоб під лескою пройшло, може.
А може поможи підняти вверх?
Ну не, если будет.
Що, зачепили?
Так он уже это, он с этой стороны уже. Перейди сюда, он с этой стороны лески.
Катя, ти оператор. Ну, моя камера.
Ну, це, мені кажется, побольше.
Ні, я да, записую. Є? Червоний світить? Ну, все.
О, я его вижу. Вон он.
Да, я тоже вижу.
Є.
О!
О, хороший.
Да.
Так, так, так. Ага, ушел туда вправо.
Вот он. Прям под удочкой.
Ой, рыба красавчик. Рыба красавчик. Рыба красавчик.
Да, здорово. Ну, подышать, подышать.
О,
Ой, красавець.
той красавчик.
Чекай, чекай.
Рыба красавчик.
Короче, Віктор.
Подышать, подышать. Возьми его за жабры.
А, взяли?
Е.
О! Давайте фотку сделаем. А ну-ка становитесь, мужики.
Що ж, друзі, підведемо підсумки цієї рибалки. Ну що, як завжди, Pepacton нас тішить своїми коробцями. Зловили ми трьох хвостиків. Так, три коробчики. Вони всі були до 5 кг. Один там ми навіть заважили всі три. Це було 4300, 4700, 4800. Коротше, всі стандартні до 5 кг. Ловили ми з 7 ранку до 12. Там в основному кльов був це з Ні, з 10 години до 11, да, ми зловили зразу трьох. І після того за нами приїхали друзі, і ми якби закінчили цю риболовлю. Но, як завжди, Pepacton — це класне водойма, воно нас тішить цими хвостиками. Клювало на кукурудзу. Тобто просту кукурудзу закидайте на крючок і кормушка, і отак от ми зловили. Так що, якщо будете хотіти їхати на цю водойму, в кінці кінців рекомендую ту локацію, яку ви бачили там раніше. Там, де ми знімали з дрона, та локація більш, більш класна і підходить для ідеальної рибалки. Тому що ми зараз були на новій локації, там трошки був стрімкий берег і не дуже зручно було спускатись, так що не дуже рекомендую цю місцевість. А в цілому сам резервуар супер. Так що побачимось, ми сюди ще приїдемо. Чуть-чуть вода впаде, я думаю, в жовтні вода впаде на 3-4 метри і буде ще краще. Так що всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємося. Всім пока.